У Києві затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві. Воно сталося напередодні у Шевченківському районі столиці. В одному із гаражів було тіло 40-річного чоловіка з безліччю ножових поранень. Нещасного знайшла сестра. Подробиці страшної події далі.
40-річний загиблий заробляв на життя налаштуванням музичних інструментів. Працював у гаражі, де обладнав майстерню. Сюди ж навідувались почарківці. Останній візит горілчаного брата виявився смертельним для музичного майстра.
В даного чоловіка було перерізане горло та нанесено близько 24 колото-різаних поранень в область грудної клітини.
Працівники міліції відпрацьовували одразу декілька версій: вбивство, пов'язане з професійною діяльністю, вбивство, скоєне з корисливих мотивів, та вбивство, скоєне на побутовому ґрунті. Після проведення ряду слідчих дій працівники міліції остаточно зупинилися на одній із версій – це вбивство, скоєне на побутовому ґрунті.
28-річного підозрюваного правоохоронці знайшли наступного дня за відбитками пальців. Вони були у базі МВС.
Даний чоловік вже має засудження за аналогічний вид злочину, вбивство, яке кваліфікується за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, та відбував покарання з 2003 по 2013 роки.
Затриманий розповів, під час товариських посиденьок за чаркою між ним і жертвою виникла суперечка. Останнім аргументом в ній став ніж. Наостанок нападник прихопив із собою особисті речі вбитого, зачинив двері на замок і втік. Наразі підозрюваний у СІЗО. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Анастасія Бобкова, ТVi.